Люди часто купують неякісні меблі і по факту самі в цьому винні. Найчастіша причина, коли мені кажуть, що ми купили поганий диван, погане ліжко, поганий матрас, це в тому, що ну в нашому місті нема нормальних меблевих, або в нас біля села там є сусіднє місто, ну там такі собі меблеві. Ми туди поїхали, вибрали, нам привезли. Вибору особливого не було. Так чому ви не купите це все онлайн? У нас скільки відео, скільки оглядів, ми все показуємо на камеру, розказуємо. А люди бояться замовляти меблі з доставкою, тому що думають, що доставка там коштує захмарних грошей. Та ні, не захмарних. Ми робимо таку доставку, яка б не била сильно по вашому бюджету. Умовно, якщо взяти доставочку, наприклад, в Чернігів. От мене питали, доставка в Чернігів ліжка великого двохспального, яке з двох коробів складається із матрасом. 1500 гривень додому. Прямо додому вам привезуть. У Львів 1500 гривень додому. Єдине, що да, звичайно, якщо ваш населений пункт знаходиться десь далеко від траси або умовно десь посеред гір, там буде дорожче, але в загальному у нас ну, 3,5 тисячі, там, ну, 4 тисячі це максимально ну, максимальна вартість доставки, і то ми дуже часто там, умовно, клієнт платить з 4 тисяч 2500 і ми 1500 гривень. Тобто домовляємося, якусь частину покриваємо від себе. Тому не парьтесь, вибирайте якісні меблі. Ми вам підкажемо, розкажемо, порахуємо класну вартість за доставку, і ви отримуєте за свої гроші нормальні меблі, а не купите один гавняний диван, потім витратитесь на ще один такий самий диван, і по факту бюджет вийде той самий, щоб ви купили один якісний. А обрати можна на сайті SOLOHA, є і в шапці профілю телефон для зв'язку.